День. Представтесь, будь ласка, звідки ви?
Добрий день, мене звати Юля, я з Харкова. Зараз проживаю в Кривому Розі.
Підкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь зараз?
Я дизайнер одягу. На даний момент створюю лекала і градації розмірів для маленьких підприємців.
Скажіть, в чому заключається ваша бізнес-ідея і які витрати війдуть у бізнес-план?
Я хочу продовжувати цим займатися, відновлювати, тому що я працювала більш до війни, потім в мене була пауза, і зараз я хочу все це поновити. Я хочу створювати ідеї, лекала під ці ідеї та градації розмірів. Тобто ж те, що я і сказала, для маленьких бізнесів, для магазинів одягу, як дизайнер одягу, якщо так коротко сказати.
А які саме витрати будуть в бізнес-плані? На що ви будете втрачати грант, якщо виграєте?
Так як я працюю поки сама на себе, туди не входить оренда, нічого, але мені потрібна, вибачте, я українською <laughs> погано розмовляю, приладдя для друку лекал, програми на комп'ютер, програми на комп'ютер для створення лекал. Приладдя для пошиву образців. Я не знаю, як це буде українською, <laughs> машинки.
Нормально.
Так, і це все.
Скажіть, як.
Вибачте, я забула реклама, SMM, сторінка для Інстаграму. Це важливо.
Найголовніше.
<laughs> Так.
Скажіть, звідки ви дізналися про цю програму, про цей конкурс?
Мені порадила подружка. Вона вже у вас якось проходила
Минулого року?
обучення. Вона нічого не виграла, але вона порадила мені.
Клас. Скажіть, чи було легко заповнити заявку на подачу? Чи були якісь складності з нею?
Було нескладно, як для мене, як початківця, можна так сказати, <laughs> нескладно. Можна справитися з цим.
Добре. Як вам атмосфера школи, як вам тренери, чи познайомились з кимось новим на школі?
Я познайомилась, всі для мене нові, мені дуже подобається, дуже атмосферно, дуже привітливі, доступна інформація, дуже класно розповідають тренера, все зрозуміло. Цікаво спостерігати за учасниками, які вже мають великий досвід, і це мотивує.
Добре, дякую. Тоді у нас все.
Дуже дякую.